Техніка низинки вважається одною з найпростіших технік, але потребує багато уваги. Починаємо ми вишивати, вколювати там, де хрестик, це початок вишивання. Коли вишиваємо, голка у нас йде знизу вгору або згори вниз. А вишиваємо ми від лівого краю виробу до правого. Набрали три нитки полотна і просто лишили хвісточок. Поки що з ним нічого не робимо. Робимо стібочок на три нитки полотна, знов набираємо три нитки полотна. І на цьому етапі переходимо на наступний ряд через одну нитку по діагоналі згідно схеми. Набираємо знов три нитки полотна, робимо стібочок на одну нитку, набираємо знов три нитки полотна і переходимо на наступний рядочок. Набираємо вже п'ять ниток полотна і знову таки переходимо на наступний рядочок, але вже через п'ять ниток. Набираємо три нитки полотна, робимо стібочок на три нитки, знову набираємо три нитки полотна, робимо стібочок на три нитки і виходимо знов через три нитки, переходимо на наступний ряд через одну ниточку по діагоналі. Стібочок на одну нитку, набираємо п'ять і знову робимо стібочок на одну нитку. Виходимо через три і переходимо на наступний рядочок, спускаючись на одну нитку по діагоналі. І тут ми робимо замок. Що таке замок? Коли у нас стібочок занадто довгий, ми робимо так званий замочок. Тобто ми маємо таку крапочку, що є через п'ять ниток полотна. Для того, щоб її виконати, ми маємо набрати не п'ять, а шість ниток полотна і повернутися на одну ниточку назад. Це ми виконали замок. Виходимо через п'ять ниточок від нашого замочку. Переходимо на наступний рядок через п'ять ниток полотна.
Робимо стібочок на три ниточки. І нам потрібно зробити ще один замочок через три нитки. Для цього ми виходимо через чотири і повертаємось на одну нитку. І через одну нитку знову робимо замочок. Для цього переход набираємо дві нитки полотна і повертаємось на одну. Переходимо на наступний рядок, набравши три нитки полотна, робимо стібочок на одну ниточку. І знову робимо два замочки, згідно нашої схеми. Переходимо на наступний рядочок, знову робимо замочок. Через дві ниточки від замочку робимо один стібочок на одну ниточку і робимо знову ще один замочок. Знову робимо замочок, стібочок на три ниточки. Робимо ще один замочок і виходимо через три нитки, переходимо на наступний ряд. І тут ми завершуємо цей елемент, починаємо завершувати його. Тобто підіймаємось замочками, піднімаємось на дві ниточки від замочку, робимо стібочок на одну нитку. Через дві нитки робимо знов замочок, для цього підіймаємось на три. Через п'ять ниточок від замочку переходимо на наступний ряд.
Продовжуємо виконувати замочки, закриваючи цей елемент. Робимо, продовжуємо робити замочки для того, щоб стібочок не був надто довгим і не провисав. Стібочок на три нитки. Переходимо на наступний рядочок, спустившись на п'ять ниточок. І робимо останній замочок в цьому елементі. Переходимо на наступний рядок, стібочок на одну нитку, виколюємо через п'ять і знову робимо стібочок на одну ниточку. Підіймаємось на три, переходимо на наступний рядок вверх по діагоналі, робимо стібочки по три ниточки. Переходимо на наступний рядок. Стібочок на одну ниточку, переходимо до останнього рядочка, І ось ми виконали наш елемент. Ось як він виглядає з лиця. І нам лишилося заправити ниточки. Для цього просто проходимо під найближчими стібочками в один бік, через одну ниточку просто повертаємось на два стібочки назад. Таким чином ми ниточку зафіксували. І таким самим чином нам треба зробити з початком нашої роботи. Засилюємо ниточку, так само проходимо під трьома стібочками і через один стібочок повертаємось знову. Ниточку ми зафіксували. Ось наш елемент з вивороту, ось наш елемент з лиця.